Привіт, Нишпорко! Сьогодні перед нами стоїть завдання. Нам потрібно розв'язати і виконати проєкт, який називається "Кондиціонер". Я думаю, ти знаєш, що це за пристрій, він охолоджує температуру. Так от уяви, в кондиціонера є датчик. Умовно ось тут, так? Він сприймає температуру із навколишнього середовища. Наше завдання бути тим самим датчиком, а комп'ютер або телефон буде виступати кондиціонером. Ми вводимо із клавіатури дані, а комп'ютер, ну або, відповідно, наш кондиціонер виводить це все на екран. На той екран, який нам потрібен, на комп'ютерний. Е, важливо зазначити, що для виконання цього проєкту нам знадобиться цикл завжди. Або цикл е, повторення, який використовувався раніше у середовищі Scratch. Ось він мав такий вигляд. Е, у середовищі у мові програмування Python він виглядає трошки по-іншому. Е, ми зараз будемо з'ясовувати, як він виглядає. Е, що цікаво, що наш кондиціонер має вводити на екран три положення: холодно, жарко і нормально. А якщо ще точніше, якщо холодно, він має охолоджу, ой, він має нагрівати температуру. Якщо жарко, то він має її відповідно охолоджувати. І якщо нормально, то має в нас бути пауза. Як це буде виглядати? Давай подивимося. Отож, у нас приходить температура. Так? Е, температура має певний градус. Якщо вона, відповідно, менша вісімнадцяти градусів, так, тоді буде виводитися на екран слово "нагріваю". Якщо вона буде більше двадцяти восьми, тоді буде охолоджую. Звичайно, ці цифри можна змінити, але тим не менше. І якщо у нас буде, відповідно, пауза, тоді, відповідно, буде у нас, ну, тобто температура буде в цих межах від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, у нас буде пауза. Я думаю, це умова зрозуміла. Тепер перейдемо до самого проекту за допомогою мови програмування Python. В онлайн-інтерпретаторі я його вже написав. Отож, дивись, у нас є перша команда. Команда while true. Що це за команда? Це якраз і є той самий алгоритм завжди. Тобто цикл завжди, який ми використовували у Scratch. Що він означає? Поки true, тобто поки правда, поки виконується програма, поки ми не вписали закінчення програми у вигляді слова break, так?
Вона буде у нас виконуватися. Ну, оскільки в нас цього слова немає, то відповідно вона буде виконуватися постійно, допоки ми не натиснемо кнопки Стоп. Далі, що відбувається наступне? Ми будемо виводити нашу температуру, як ти бачиш, у змінну T. Після, до речі, ми будемо вводити температуру у вигляді чисел. Тому нам потрібно, щоб це було число, тобто input, так? Е, ой, точніше, integer. Е, відповідно, тому воно буде у нас мати, ми використовуємо функцію int. Після того е, йде функція, е, йде метод input. Так? Ми будемо вводити все із клавіатури. І для допомоги нам, щоб розуміти, що ми вводимо, ми будемо давати підказку. Введіть температуру. Тобто ось так буде вводитися. Після цього ми умовно заходимо у розгалуження. І тут також у нас є цікава річ. Ми заходимо не у звичайне розгалуження, а ми у розгалуження е, заходимо із е, розгалуження із розгалуженням. Хай буде так. Із е, у розгалуження із розгалуженням. Тобто у нас є значення if, якщо, так, якщо значення t менше вісімнадцяти, пам'ятаєш, ми про це говорили, так, якщо значення менше вісімнадцяти, тоді буде говоритися нагріваю. Все вірно. І тут якраз іде наступний е, нюанс. Е, такого слова ти ще не знаєш, elif. Це у нас алгоритм із розгалуженням, який має додаткові гілки. Якщо у повного розгалуження у нас є тільки if, if і else, то у е, розгалуження розгалуження є іще додаткове значення elif. Відповідно, у нас е, алгоритм з розгалуженням може мати декілька значень е, elif, як ти вже це зрозумів із даного запису. Е, після того, ну, він перевіряє, що якщо температура буде не менше чотирнадцяти і не більше двадцяти восьми, бо якщо більше двадцяти восьми пише охолоджую, тоді вона, наш алгоритм, впише пауза. Це зрозуміло, надіюся. Давай перевіримо, як програма працює. Отож, запускаємо Run, і в нас з'являється віконечко. Введіть температуру. Давайте, давай спробуємо. Вводимо, наприклад, температуру десять градусів. Enter. Нагріваю. Так? Давай ще раз вводимо, е, тому що холодна температура. Наприклад, вводимо температуру, хай буде двадцять два.
Пауза, тому що температура нормальна. Якщо ми введемо, наприклад, тридцять два, охолоджую. Відповідно, наша програма за допомогою е, цикла завжди і алгоритму розгалуження з розгалуженням або багатолінійного розгалуження, так, виконує наш проєкт. Проєкт, який називається "Кондиціонер". Я надіюся, цей урок буде тебе зручний. Ця інформація, цю інформацію ти будеш використовувати в майбутньому. На цьому буде все. Гарного дня. До побачення.